Вже вкотре бібліотека імені Любові Забашти на Прилуччині стала центром уваги культурної спільноти. Тут пройшло урочисте нагородження лауреатів літературно-мистецької премії імені Сергія Богдана. Нагорода заснована у червні 2023 року культурно-мистецьким центром «Інтермеццо», а також газетами «Світ-інфо» та «Струна», редактором яких є Петро Антоненко. Цього року відбулося 4 нагородження серед номінацій.
Номінації дуже широкі, бо це і за літературу, мистецтво, громадську роботу, історію, краєзнавство.
Двоє талановитих митців отримали заслужене визнання, адже
У Прилуках дуже багато цікавих талановитих людей.
за свій внесок у розвиток літератури нагороду отримала Лідія Скотнікова. Педагог більше 35 років пропрацювала в Прилуцькому педагогічному коледжі. Від першого дня і донині входить до клубу книголюбів. Серед кола поцінувачів та шанувальників є колега пані Ольга. Знає Лідію Афанасьївну надзвичайно давно, називає її світлою та ясною зіронькою.
Раді за те, що нагорода знайшла ту людину, якій вона найпотрібніша, як підтвердження того, що стільки років вона віддавала своє серце людям.
Вони разом об'єднують та зберігають літературні традиції.
Вона свідчення і підтвердження того, наскільки дієвий, наскільки потрібний клуб книголюбів для підтримання духовності нації, для підтримання наших майбутніх поколінь, для виховання у них культури і свідомого сприймання всього найкращого в житті.
Такі клуби потрібні для підтримання духовності нації та для виховання майбутніх поколінь. Їхню роль важко перебільшити, зазначає пані Тетяна.
Це неоціненний внесок. Це і популяризація літератури, і різних країн і народів, нашої країни.
Відома своєю палкою любов'ю до літератури та активною громадською позицією Лідія Скотнікова протягом багатьох років бере на себе важливу місію – сприяти розвитку літературної культури і з приводу нагороди висловлюється скромно.
Нежданно. Я і не думала, через те я так, ніяковію від цього.
Ділиться, що найцінніше для неї люди.
Дуже люблю своїх колег по клубу, талановитих, людей творчих, людей із золотою душею. Це найперша нагорода їм.
Серед артистів, які стали частиною урочистостей, Олександр Горбань – не лише талановитий виконавець, а й вчитель.
Дуже чуйна людина, з високої букви професіонал своєї справи. І хочеться побажати йому надалі бути таким же оптимістичним, творчих злетів і відданості своїй справі, яку він дуже чесно, дуже Старанно робить. Це людина дуже широких, широких таких вподобань, інтересів. І в кожній справі, за яку він береться, він має успіх.
Викладач у Прилуцькій музичній школі, котрий не просто вчить, а прищеплює юному поколінню любов до музики. Враження після нагородження одразу із перших вуст.
Я здивований, і приємно здивований, і не очікував цього. Ну, мене поставили, як то кажуть, перед фактом. Дякую організаторам, що помітили мою скромну особистість, як дає, кажуть, наснагу надалі працювати в цьому плані, значить, на цьому світі вже не дарма.
Нагородження пройшло в щирій та дружній атмосфері. Присутні щиро раділи та надихали митців до нових здобутків.